Триває 365-й день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. В результаті за останню добу російська армія втратила ще 790 військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 23 лютого окупаційні війська Росії втратили 145 850 військових, 3350 танків, 6593 бойові броньовані машини, 2352 артилерійські системи, 471 реактивну систему залпового вогню, 244 засоби протиповітряної оборони, 299 літаків, 287 гелікоптерів, 2029 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5215 одиниць автомобільної техніки та 228 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.